Ми долучаємо Олексія Панича, філософа, перекладача, громадського діяча. Пане Олексію, раді вас вітати. Доброго вечора. Слава Україні!
Навзаєм. Вітаю.
Пане Олексію, тож загалом давайте ми почнемо, мабуть, із формули миру, із загалом баченням того, яке має бути завершення війни, що має зробити умовний колективний Захід, цивілізований світ, для того, щоб війна завершилась традиційно. Але спочатку ось така інформація. Українські діячі закликали світових лідерів забезпечити справедливе завершення війни. Власне, був оприлюднений відкритий лист до світових лідерів із закликом до справедливого припинення війни та сталого миру. У документі під назвою «Не заспокоюйте зло» 160 чільних представників українського політикуму і громадського сектору наголошують на неприпустимості заморожування конфлікту. Цитую, «Ціна війни буде ще вищою, якщо наші союзники будуть спокушені ілюзією зупинити війну без усунення її причин. І це стосується не лише України, а й всього світу. Тому ми закликаємо наших партнерів шукати шлях не заспокоювати агресора, а разом перемагати». До речі, Oleksiy Panych також є серед підписантів цього відкритого листа. Тож, пане Олексію, от загалом, наскільки ви бачите, що світ готовий чи не готовий розуміти, усвідомити, діяти щодо реального та справедливого завершення війни? Не умиротворення агресора, не заморозку війни, а реально зрозуміти, що Україні потрібно надати всі можливості, всі гарантії, всі важелі для того, щоб Росія, принаймні, якщо не була остаточно переможена чи ліквідована, як ми б з вами хотіли, а принаймні більше не намагалася, перепрошую, скажу так прямо, лізти до України, вбивати українців і знищувати Україну. Будь ласка, пане Олексію.
Насправді я одним зі співавторів цього документу, тому якраз орієнтуюся, як це вийшло, що ми його взагалі написали. Десь місяць тому зібралася група людей, які, стривожених тим, що 25-й рік в багатьох відношеннях буде вирішальним на роки наперед. Тобто, що от в цьому році, який розпочався, станеться, воно буде багато в чому вирішувати те, що станеться в подальші роки.
І, думаючи про те, що робити, ми вийшли якраз на таке звернення з закликом, чого насамперед не можна робити світу, а що треба робити. Ви розумієте, політика, ну, в чомусь нагадує торгівлю. Кожен лідер країни, виступаючи від імені своїх громадян, їх намагається захищати і максимально забезпечувати їхній добробут. Тому його проблема в тому, щоб заплатити якомога менше, а результат отримати якомога більше, якомога краще. Але тут починаються складності, бо можуть бути результати куплені на 1, 2, 3 роки до наступних виборів. Далі буде гірше, але це вже не проблема цього політика. Тобто от може бути таке, що можна продешевити, купити швидкий мир, який потім обернеться більшою катастрофою не тільки для України, а й для західного світу в цілому. Але це вже буде потім-потім, а раптом воно не настане. Ну от, власне, наше звернення каже про те, що причини, якщо так швидко усунути, ну, припинити війну, не усунувши її наслідків, то нічого не зміниться, навпаки. Це буде те саме, що купити тимчасовий мир ціною ганьби. Тобто, ось чого не можна робити. Треба розуміти, що Росії потрібна не Україна. Їй потрібна зміна правил гри у світовій політиці 21 століття. Україна – це просто чергова жертва. Не перша, до речі, але і не остання. Ось такого бачення треба розуміти, що робити з Росією. Вона небезпечна, вона може вдарити ядерною зброєю, і цього американці панічно бояться. Знаєте чому? Вдарять же по Україні, не по Сполучених Штатах. Але бояться, адміністрація Байдена панічно боялася того, що їм доведеться на такий виклик серйозно реагувати. Тобто насправді підвищувати напруженість, там якось карати Росію по-серйозному, тобто ескалація. А Байдену це абсолютно не було потрібно, тому вся його політика була в тому, щоб спускати ситуацію на гальмах. Ну, українці гинуть, але вони гинуть за те, щоб весь решта світу залишалася у відносній безпеці. Ну, далі так тривати не може, і отут ми виходимо на оце роздоріжжя. Або купити мир швидко і дешево, або витратити більше зусиль, більше ресурсів витратити, можливо, і збройних, і фінансових, і, можливо, це в короткотерміновій перспективі болючіше вдарить по західних країнах, їм доведеться більше витрачатися, але вони виграють мир не на півроку, не на рік і не на два, на довше. От ми, власне, про це. Далі вже починаються деталі, про які можна окремо говорити.
Пане Олексію, трошки зачепилася я за вашу тезу про побоювання Сполучених Штатів в разі, якщо по Україні Російська Федерація застосовує ядерну зброю, вони бояться, що доведеться відповідати. А чому немає побоювання того, що під ударом ядерної зброї опиниться країна, яка свідомо віддала свій ядерний потенціал, яку обіцяли захищати від будь-якої агресії, але цапом відбувайла, зрештою, зробили саме її. Чи немає тут загрози того, що будь-які інші країни, які, можливо, десь ще на роздоріжжі, а що нам робити, розробляти свій ядерний потенціал, чи все-таки притримуватися таких, знаєте, загальносвітових цивілізованих правил і не робити цього? Мені здається, що стоп-кран у таких країн може просто бути зірваний в разі, якщо по Україні все це діло застосують. Чому цього не бояться західні демократії, Сполучені Штати зараз?
Також бояться в пакеті. Ну, в мене якби дві реакції на те, що ви сказали, і вони трошки суперечать одна одній. Щодо Будапештського меморандуму, ну а кого це насправді хвилює? Меморандум обіцяв нам тільки одне: якщо щось таке станеться, то консультації. Президент днями сказав, що формальних консультацій не було, але неформальні консультації були, тобто нам навіть складно довести, що союзники не виконали свої, крім Росії, не виконали своїх зобов'язань по цьому меморандуму. Вони нам практично нічого не обіцяли, крім як потурбуватися і порадитися. Вони це зробили в тій чи іншій формі. А от щодо нерозповсюдження ядерної зброї, оце дуже серйозно і справді, чому американці будуть змушені відповідати на застосування Росією ядерної зброї, якщо це станеться? Саме тому, що якщо Росія вийде безкарною з цієї ситуації, то всі домовленості по непоширенню ядерної зброї можна викидати в смітник. Тобто це зробить одразу світ на порядок більш небезпечним. А відповідати Росії, ну як ви собі це уявляєте? Ну, американці пригрозили Путіну в 2022 році, що вони завдадуть удару не ядерною зброєю, але такою, що, наприклад, знищить за одну годину весь Чорноморський флот. Ну і як ви думаєте, після того Росія піймає облизня і зупиниться, чи буде далі накручувати напругу? А якщо далі, то в якій формі? І скільки годин тоді буде нас відділяти від реальної Третьої світової? І хто її зупинить? Речі, які Байдена також зупиняв.
Пане Олексію, а от якщо говорити в контексті змін якоїсь парадигми бачення того, як може завершитись війна, чи зміни підходів держав, лідерів держав до того, про що ви говорили, про те, що Росія, що те, що як потрібно говорити з Росією, як потрібно допомагати Україні. От ми добре розуміємо, що 20 січня можуть бути в теорії якісь зміни. В теорії. Вони можуть бути або в гіршу сторону, або в кращу сторону, або залишатися, або взагалі не буде ніяких змін. Все ж таки, наскільки бачите ви, чи є шанс після того, як там Трамп прийде до влади, після того, як буде змінений уряд у Федеративній Республіці Німеччина, можливо, ще якісь будуть політичні зміни, а чи, власне, зміниться ось ця парадигма щодо заспокоєння зла, про що ви в тому числі і писали? Чи все ж таки ви бачите, що найближчим часом все залишиться так, як це було умовно з 2014-го там, до наших от днів, годин, років?
Ну, так, як було 2014-го, я думаю, так точно не залишиться. Все перейде в якусь нову фазу, але тут є кілька сценаріїв, як це може бути. Ви мене питали на початку, що зараз відбувається в світі, яке ставлення до цієї війни. Я скажу так, світ розуміє, що треба робити, але йому дуже не хочеться цього робити. І він сам себе умовляє, що ні, ну все ж таки треба, все ж таки не можна дати Україні програти, не можна кинути Україну. Як Трамп там не, і Маск не висловлювалися під час виборчої кампанії, зараз Трамп різко змінив тон. Зараз Трамп вже каже, що кидати Україну не можна і він цього робити не буде. Бо це не від любові до України. Це буде поразка Сполучених Штатів. Це буде його Афганістан. Це буде гірше, ніж те, за що він докоряв Байдену. Хоча насправді він готував вихід з Афганістану, Байден прийшов, коли вже все було на останніх стадіях, але менше з тим. Трампу не потрібна поразка України. Питання в тому, якою ціною Трамп буде намагатися купити не поразку, і що в цій ситуації буде робити Путін. Ну, дивіться, граючи за Путіна, в мене, якби я був Путіним, я б міркував так, мені нема куди відступати. Моя країна на грані розпаду. Для того, щоб її втримати від розпаду, я мушу їй давати якісь то успіхи. Я мушу годувати росіян успіхами, територіальним розширенням, якимись то перемогами. В Сирії щойно програли. Тому за Україну я буду чіплятися всіма силами і виторговувати те, що можна всередині Росії продати як перемогу. Що на це буде казати Трамп? Трамп буде торгуватися. Він майстер переговорів, він реально майстерний переговорник в бізнесі, він буде торгуватися. До чого вони доторгуються, невідомо, бо можуть бути такі завищені вимоги Путіна, як мінімальна планка того, що росіянам він продає як перемогу, ну, наприклад, нейтралітет України, наприклад, повернення російської мови як другої державної. От якщо Трамп на це не купиться, а він, по ідеї, не мав би на це купитися, то вони ні про що не домовляться. Тоді як далі реагує Трамп? Напевно ж, накачує Україну зброєю, і все зависає в такому стані озброєного очікування до першої помилки або до першого виснаження сторін. Тоді війна продовжується, можливо, навіть інтенсивніше, ніж вона йде сьогодні. Поки Росія не видихнеться. Або щось іще не пролетить, якийсь то чорний лик. Якщо вони домовляються, то це може бути заморозка по лінії протистояння, і тоді що буде з Україною, як її гарантувати від повторення нападу? Уявімо собі, що домовилися і заморозили. Окей. Яка має бути забезпечена безпека України, щоб тут можна було провести виборів, не боючись, що за тиждень до дня голосування буде новий напад Росії, який все зірве?
Пане Олексію, вибачте, я вас переб'ю, але виходячи з останнього інтерв'ю президента України Володимира Зеленського, в принципі, вступ України в НАТО з контрольованими територіями, тобто з парасолькою, яка розповсюджується виключно на контрольовані території, це вже більш-менш прийнятна для України історія. Хоча Фог Расмуссен про це говорив ще, здається, у 2023-му, якщо не помиляюся, році. І, в принципі, українське керівництво не проявляло якоїсь особливої зацікавленості цим форматом. Зараз бачимо, трошечки, трошечки пом'якшується в цьому напрямку риторика.
Не просто пом'якшується, тепер це для нас програма максимум. Дай Боже, щоб Україну прийняли в НАТО в межах контрольованих територій, бо це реально буде дуже потужний захист від Росії. Але саме тому дуже не хочеться західним нашим партнерам, насамперед Німеччині, Сполученим Штатам, це підписувати, бо вони таким чином впишуться, ну, основний тягар війни, якщо що, ляже на них. Тому вони найбільше за всіх бояться ставити свої підписи. Вони будуть намагатися купити безпеку України дешевше. Ну, наприклад, накачати озброєнням, підписати якісь то двосторонні домовленості. Ну, якщо всіх так лякає НАТО, окей, хай це буде статус головного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, як Ізраїль. Але такий договір, що не просто підписують президенти, а ратифікує Конгрес Сполучених Штатів. Тоді це серйозно. І аналогічні договори, тобто оформлені потужніше, ніж те, що ми підписували за останні 2 роки, Отаке. Може бути якась така хитра комбінація. Тобто будуть шукати варіанти, як, не сильно налякавши Путіна і не давши йому відчуття перед росіянами, що він все програв, чи майже все, все ж таки убезпечити Україну від майбутніх нападів. Ну, люди реально розуміють, що якщо Путін нападе за 2 роки, то сьогоднішня ця купівля тимчасового миру, вона мало що вирішить. А може, навіть не за 2 роки. Щойно він побачив, що є можливості. Отут буде йти торгівля, результатів якої зараз ніхто не може наперед передбачити. Одне тільки можна сказати, швидкого миру можна не чекати, бо шанси на це не дуже великі.
Пане Олексію, ще таке питання гіпотетично. Якщо війна або заморожується, або завершується. Ну, завершується, це зрозуміло, із принаймні якимись гарантіями для нашої країни. Яка повинна бути позиція цивілізованого світу стосовно Росії? Тому що ми вже чуємо різного роду думки. Наприклад, що з Росії потрібно зняти частину санкцій, чи повністю зняти санкції. Ми розуміємо, що в багатьох країнах, навіть цивілізованого, навіть тих країнах, які нас зараз підтримують, у багатьох ділків чешуться руки, щоб повернути, наприклад, ту ж саму торгівлю з Росією, або співпрацювати з Росією, політично в тому числі. Тут теж, на мою думку, має бути якесь загальне бачення. Все ж таки, це країна і це режим, який десятками, а то й, перепрошую, сотнями років займався не те що знищенням міжнародного права, а знищенням цілих народів. Отут, нарешті, яка має бути позиція принципова інших держав стосовно Росії, щоб це не повторилося навіть не з точки зору України, а щоб це не повторилося, можливо, десь в іншій точці мапи, так, в Грузії, Казахстані, ще десь, будь-де, куди Росія захоче простягнути свої лапи і окупувати чергову територію, вбити черговий народ.
Прекрасне питання, і воно насправді найскладніше питання зі всього, що зараз на обговоренні, тому що насправді, як фахівець, який Росію вивчає не перший десяток років, можу сказати одну просту річ. Коли Росія не розширюється, вона розпадається. В неї немає стійких кордонів і ніколи не було. Ну, вона не тримається в стабільних кордонах. Вона, щоб утримувати внутрішній спокій, вона має розширювати територію. Або вона буде їх втрачати. Путін це зрозумів чітко дуже на прикладі епохи Єльцина. Якщо Росія не веде експансію, то експансія приходить до неї.
Тому Росія, вона хижа по своїй суті, і цим вона відрізняється від західних імперій. Російська імперія принципово іншого типу, ніж Китай, і принципово іншого типу, ніж будь-яка країна Заходу. От цього наші західні партнери не можуть або не хочуть розуміти, тому що для них зникнення Росії як такої великої єдиної держави з мапи світу – це страшна катастрофа, ментальна катастрофа, тому що велика російська культура. Безпекова катастрофа, тому що а що буде з ядерною зброєю, хімічною зброєю і бактеріологічною зброєю? Хто її буде контролювати? Невже домовлятися замість Кремля з десятком лідерів, які будуть невідомо яким богам поклонятися, невідомо в які союзи вступати? Тобто це така нова гра, що будь-який політик і дипломат 10 разів буде, ну, перефразуючи Гамлета, краще миритися, ніж знайомим злом, ніж зі знайомим злом, ніж втікати на незнайомого зла. Тому оця ідея, що Росія як цілісна держава завжди буде агресивною і її не можна стримати, завжди це буде точка небезпеки, вона продається дуже погано. Західні співрозмовники, коли доходить до цього, в них, як правило, просто вимикається свідомість. Вони не можуть цього слухати, вони не мають що заперечити, але чути вони це не можуть. Воно не вкладається в їхню картину навіть уявного майбутнього світу. Ну, є голоси аналітиків, які про це кажуть достатньо спокійно. Якби перші ластівки вже є, вже це обговорюють. Років 5 тому в Америці просто тупо ніде неможливо було опублікувати статтю про гіпотетичний розпад Росії. Років 3 тому, от після 22-го року, це змінилося. Крига скресла. Такі статті раптом стали з'являтися. Але це не мейнстрім поки що. Тобто ідея визріває, але не знаю, які ще біди мають статися, щоб західні політики побачили, що тримати цілісну Росію – це більша небезпека, ніж один раз пережити подальший розпад Росії. От в чому проблема. Вони цього не хочуть, але щойно вони займуться демократизацією Росії, як цей розпад станеться само собою. От побачите. Вони розуміють принаймні, що авторитарна Росія – це постійна загроза. Тому теза про те, що Росію потрібно демократизувати, там продається. А далі починається те, що вже я можу сказати як фахівець. Демократизація в Росії – це або розпад, або повернення до авторитаризму.
Так.
От на цю виделку ми вийдемо ще раз, як вже вийшло за часів Єльцина, і далі будемо бачити, що обере Росія і як на неї буде тиснути світ, щоб вона все ж таки вибрала кращий розпад, ніж автократію.